Іноді світ стає надто гучним. Саме такий день був у Софійки. У квартирі всі кудись поспішали. Тато розмовляв по телефону, мама шурхотіла паперами, а маленький братик спав у своїй колисці. Софійка лишилася наодинці у своїй кімнаті з купою подушок, ковдр, коробок і тишею. Але це не була сумна тиша, це була тиша перед дивом. Софійка почала будувати. Подушка до подушки, ковдра через стілець, коробка зверху. В її уяві постав справжній замок. Він мав вежі, зал, навіть таємний хід і, звісно ж, прапор із шарфіка. Це був її світ. Тут усе було можливо. Тут можна було літати на крилі з ковдри, розмовляти з плюшевим котиком, ховатися від уявної бурі або просто лежати на підлозі і дивитись у стелю. Усе по-справжньому. І саме тоді в чарівному замку з'явилися вони. Спершу радість. Вона була яскрава, мов сонце, і кружляла навколо, ніби легенький вітерець. Від її присутності Софійчині плечі розслабились, а на обличчі з'явилася усмішка. Але далі визирнув страх. Він був невидимим для ока, але добре знайомим серцю. Він тихенько шепотів про те, що ковдра може впасти, або що монстр ховається під коробкою. Проте він не злякав Софійку, він теж мав місце в її замку. Згодом прийшли спокій і любов. Вони не шуміли, не стрибали. Спокій сів поруч, дихав глибоко, розливав тишу, як вода чай у чашці. А любов створювала ковдру з уявних обіймів, теплої і ніжної, як мамина усмішка. А тоді прийшов гнів. Він був не злий, а просто дуже рішучий. Він хотів мури, хотів захисту, і Софійка дала йому місце. Він став будівельником фортеці, бо навіть гнів може бути частиною гри. І ось усі вони, емоції Софійки, були разом. Хтось бігав, хтось сидів спокійно, хтось будував. І Софійка в самому центрі, не самотня, а в оточенні своїх друзів. Її емоції не сварилися, не боролися, вони грали, кожна по-своєму, і разом творили справжнє диво. А коли гра закінчилася, Софійка просто лягла посеред фортеці. Навколо панувала тиша, але тепер вона була іншою, затишною, мов ковдра після купання. Всі емоції вмостилися поруч, вони були спокійні, задоволені і залишилися з нею, навіть тоді, коли гра завершилась.
Уяви, що твоя ковдра – це чарівна печера. Заплющ очі.
Хто прийде до тебе першим? Радість? Спокій? А може, гнів? Що вони робитимуть у твоїй печері? Можеш намалювати це або просто побути з ними разом.